Двоє загиблих внаслідок влучання дрону «Камікадзе» в приватний будинок на Сумщині. Із загиблим військовослужбовцем Вадимом Абрамцем попрощались у Сумах. Про службу, поранення та реабілітацію розповів кулеметник Максим з позивним «Айболіт». Упродовж вівторка, а також вночі та зранку середи російські військові понад двадцять разів обстріляли прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано вісімдесят чотири вибухи. Територію Юнаківської громади війська Російської Федерації обстріляли з артилерії у вівторок тричі, а вночі сьомого червня завдали удар шахедом. Внаслідок цього зруйнований житловий будинок, двоє людей загинуло. Із САУ та мінометів обстріляли Середино-Будську громаду, пошкодивши вісім приватних житлових будинків та господарські споруди. Білопільську громаду обстрілювали з мінометів, там зафіксували двадцять два вибухи. Внаслідок одного з обстрілів пошкоджено лінію електропередач. Артилерію та з мінометів обстріляли Великописарівську громаду, пошкодивши приватний будинок та гараж. Обстрілу зазнали також Краснопільська, Миропільська, Шалигінська та Миколаївська громади. Опівдні сьомого червня російські війська обстріляли Шосткинський район. Про поранених та руйнування інформація не надходила, зазначили в О К «Північ».
Такий вигляд має чотириквартирний будинок у селі Яблунівка Юнаківської громади. За інформацією обласної прокуратури, в ніч на сьоме червня в будівлю влучив випущений з території Росії дрон «Камікадзе». Ворожим ударом зруйновані дві квартири. Загинули шістдесятирічна жінка та сорокадворічний чоловік.
Це мій синочок, це мій син.
А ви тут жили, ви в цьому будинку жили?
Да, він ось тут жив, а ми там рядом жили. Я чула, що в три часа я ще глянула на телефон, як воно дуже гепнуло здорово. Я подзвонила йому бігом. Позвонила, його телефон не відповідає. Кажу, тоді на чоловіка: йди подивися, що тут таке, що він не бере трубку. Він пішов, приходить, каже, немає нашого Сергія вже. Лежить він, бідний, під плитою. Ой.
На місце вибуху приїхали теща та колишня дружина загиблого. Жінки родом з Біловодів. Теща загиблого Людмила з колишнім чоловіком доньки, говорить, спілкувалася часто.
Через день приїжджав. Я ніколи не думала, що так прожив, він інвалід, промучився і ще таку смерть страшну прийняв. Добре був, дуже безотказний, вони не жили вже скільки, ну все на світі допомагав, за кожним разом до неї їде, як ми далі живемо.
Чи спечу, що, чи що, кажу, Сережка, доїду до Голі, доїду, сумку набере діда. Все на світі, в суми їх пенсію ту получить, забирає її напополам ділять ту пенсію і все, бо роботи ж немає.
Вибух стався о третій ночі, розповідають місцеві.
три нуль три. І вискокли, ну як в чому спали, в тому вискокли. Жінка кричала з-під завалів: поможіть, витягніть.
Ну, довго просто. Якби раніше її витягнули, вона б вижила.
Довез три часа її доставали. Ну.
На місце приїхали медики та рятувальники.
Померла в скорій.
Скорі.
Дуже її придавило плитами, поки і скорпіон тут, і трактором вже ж піднімали плити, і все. І вона бідненька кричала: тяніть мене куди ж.
Як освіта, а тоді крики. Я вийшла на вулицю, вискочила, кричить жінка. Ну, це Надя, що вмерла.
Яблунівку обстріляли вперше, розповідають мешканки села Валентина та Альона Драпай. За їх словами, з початку війни з села не виїхав ніхто.
То, да, нікому тут.
Тут нікому, якщо чесно, виїжджати. Уже тут.
Тут, тут чи тридцять хат осталось у нас, чи не осталось таке село, що ніхто б не подумав, що сюди може таке прилетіть.
Да.
Тільки туди-сюди летить, свистить мимо, то там чуть, да, обминало, а цей раз не обминуло.
Обминало.
Діана Крахматова, Олена Рашевська, Андрій Крамченков. Суспільне новини Сумщина.
У Сумах попрощалися із старшим солдатом, заступником командира бойової машини, навідником-оператором, що загинув в бою за Україну. Вадим Абрамець загинув третього червня в районі населеного пункту Велика Писарівка Сумської області, повідомив речник Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Бондаренко.
Сухопутних військ. Вадим за покликом серця захищав.
Після відспівування в церкві з Вадимом прощалися на Алеї Слави Баранівського кладовища.
У Священному Письмі Господь наш Ісус Христос говорить: блаженні ті, хто поклав життя своє за ближнього свого. І от Вадим поклав своє життя за нас з вами. Він поклав, щоб ми були вільні. Він поклав своє життя за наші домівки, за те, щоб росли наші діти.
Одним зі сміливців, що став до зброї, був старший солдат Абрамець Вадим Олександрович, заступник командира бойової машини сухопутних військ. Вадим за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. третього червня двадцять третього року вірний військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, старший солдат Абрамець Вадим Олександрович загинув.
Попрощатися і віддати останню шану бійцю прийшли його родина, друзі, знайомі, бойові побратими.
Я прийшла, тому що якби ми служили разом з ним в батальйоні, пересікалися неодноразово. Знаю, що він був гарною людиною. З перших днів він разом з нами, з перших днів він воював.
Це, звичайно, було тяжко сприйняти, та й досі не можу сприйняти цю новину. В батальйоні він у нас перший загинув, перший двохсотий. Дуже сподіваюся, що більше не буде.
Він запам'ятався мені як світла й добра людина. Я його знаю з перших днів війни. Ми познайомилися з ним як, як ті, хто стали на захист своєї батьківщини.
Вадиму назавжди залишилося двадцять дев'ять років. Його поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Понад сімсот звернень від мешканців Сумщини надійшло до відділу протидії кіберзлочинам у Сумській області за п'ять місяців цього року. Близько шестисот з них – це факти онлайн-шахрайства, розповів старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам Артем Бухтіаров. Серед них і спекулювання на мешканцях, які проживають у зоні бойових дій.
Цинічність цього злочину полягала в тому, що потерпілому ряду випадків пропонувалися послуги вивезення із зон, де фактично ведуться бойові дії. І зрозуміло, що громадяни, не маючи постійного транспортного зв'язку з мирними територіями, так би мовити, мали чи не останню можливість виїхати. І, зрозуміло, перераховували наперед грошові кошти за вказану пропозицію. Але шахраї вдавалися до злочинів і, зрозуміло, що заволоділи грошовими коштами, ніякі послуг не надавали.
Працівники поліції постійно блокують сторінки шахраїв, але допомогти зменшити їх кількість можуть усі громадяни, говорить Артем Бухтіаров. Для цього поліціянти та волонтери створили Telegram-канал «Стоп Раша Мрія», де, підписавшись, можна надсилати скарги на шахрайські сторінки, таким чином блокуючи їх.
Іншу шкідливу інформацію. Або надіслати скаргу на ресурс. Тут ви можете особисто долучитися до блокування каналів. Ось коли нажимаємо на посилання на бот і нажимаємо «Розпочати». У вас з'явився інтерфейс боту, як ми бачимо, додати ресурс на блокування, те, що я казав, де можливо додати ресурс, який, на вашу думку, розповсюджує антиукраїнські погляди чи іншу шкідливу інформацію, або надіслати скаргу на ресурс. Тут ви можете особисто долучитися до блокування каналів. Ось коли це натискаєте, у вас виникло посилання на ворожий ідентифікований ресурс, текст скарги, який просто потрібно скопіювати. Ми не будемо до нього приєднуватися. Просто перейти в меню, натиснути «Поскаржитись», інше, вставити сюди текст скарги і надіслати скаргу. Все.
Цьогоріч, говорить Артем Бухтіаров, на Сумщині зареєстровано сорок дев'ять кримінальних проваджень за фактом шахрайства. Аби не потрапити у шахрайські схеми, мають кілька порад.
По-перше, це не передавати шахраям нічого або покупцям чи продавцям потенціальним, які можуть потенційними шахраями, нічого, окрім шістнадцятизначного номеру банківської карти. Друге – це налаштування двохфакторної аутентифікації. Це, по-перше, коли для доступу до того чи іншого сервісу потрібно ввести не тільки код, який надсилається через смс-повідомлення, але і пароль, який особисто люди придумали. Ну і третє, ніколи не відкривати сумнівні посилання, які надходять від незнайомих осіб. Що стосується продажів товару, це, мабуть, мабуть, найбільш розповсюджений вид злочину.
Не потрібно перераховувати грошові кошти наперед, не знаючи взагалі цю особу.
За словами Артема Бухтіарова, нині до суду направили сім обвинувальних актів. Максимальне покарання, передбачене статтею «Шахрайство» – це позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Катерина Гладенко, Віталій Педенко та Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.
Служу, скажімо так, служу з двадцять першої роти, тобто ще до повномасштабної війни.
Військовослужбовець Максим з позивним «Айболіт» нині відновлюється після поранення. Його отримав восени минулого року на Донеччині. Служити чоловік пішов за контрактом до початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять першому.
Одна із складових, скажімо так, дуже багато друзів служило, а друга, ну, якось негоже, скажімо так, в сусіднім, ну, в сусідній ворожій державі, ну, на нашій землі, що попало творить.
На момент початку повномасштабної війни чоловік виконував бойові завдання на сході країни і чекав на ротацію.
Працював тринадцятого року, у нас мала бути ротація. Ми мали їхати додому, тобто відпустки, ну, багато хто скучив, ну, так же я за сім'єю, досить, досить довго не бачили. Е, мали вже виїжджати, скажімо так, і двадцять четвертого лютого, ну, нам вже повідомили, що ми не їдемо додому, бо почалась повномасштабна війна.
Служив чоловік у піхоті, був кулеметником.
Кулемет – це, скажімо так, огнева мощь взвода. Тобі ж я прикриваю хлопців, коли там дуже тяжко.
Найтяжче на війні, каже Максим, втрачати друзів.
Служу не перший рік, і ми з хлопцями якось з першого дня знайомства. У нас на уровні взвода, там, на уровні рот, ну, дуже дружні колективи. Кожен за кожного стоїть горою, а коли ти з людиною утром п'єш каву, а після обіду, ну, бачиш, що його вже нема, ну, це саме тяжче.
Згадує військовослужбовець, як сам у вересні минулого року отримав осколкове поранення, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
Тоже нерви якби. Бойового завдання. Ми йшли, мали вибити окупантів з їхніх же позицій, попали під мінометний обстріл, де і отрималось, ну, отримав важке поранення. Мене витягло два товариша моїх. Дуже вчасно під'їхала евакуація на Б М П, і нас вивезли вже на основний маршрут, де забрала амбулаторія. І термінова, термінова операція була.
Описує боєць відчуття після повернення додому.
Попервах якось було трошки дико. Ну, тут тихо, Перші дні не міг заснути, тому що привик засинати під обстріли і прокидатись теж. Були можливості, час, коли геть взагалі ну, ніколи було навіть спати, навіть годину ту перепочити і то. Тим паче, це після повномасштабного вторгнення. Вони, вони лізуть і лізуть, ну, і ми відсікаємо, не даємо можливості їм пройти далі.
Нині Максим відновлюється та збирається повертатись на службу.
Подальші плани – пройти реабілітацію, повністю восстановитися і знову в бій до своїх хлопців. Якось так. Бо ну, не хочеться, скажімо так, покидати все на середині шляху. Хочеться дійти до кінця, до перемоги.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Цей будинок числиться на мамі. Одна друга. Ну, ми його п'ятнадцять років відбудовували, так як уже пенсіонери, щоб тут жити повністю самим. Ускладували кошти, забір, он де профільний поставили хату, красили, перекрили, хліви перекривали, будинки, все, все, все. Вийшли на пенсію. В один прекрасний момент все.
Валентина Панібратець згадує будинок, в якому до повномасштабної війни жила разом із чоловіком. На фотографіях те, що залишилося від будівлі внаслідок російського вторгнення.
Де забір, тут було господарча споруда, немає. Хата на цьому місці стояла, немає. Там господарча, там господарча, погреб, колодязь, немає нічого.
Жінка мешкає у селі Великий Самбір, що на Конотопщині. У березні дві тисячі двадцять другого село опинилося під російською окупацією. Будинок жінки розбило. Прямо навпроти дому вибухнула ворожа техніка.
Гуркіт такий, трясонуло все, ми сиділи, і стіни, і земля вроді, і нас кинуло. Вийшли на вулицю, Армагеддон. Отак усе. І дорога, і хати, пів вулиці не було.
Уламки ворожої техніки й досі ржавіють серед купи металобрухту. Тоді, згадує Валентина, дивом ніхто не загинув.
Ці всі осколочки могли б бути люди.
На місці зруйнованої оселі довелось зводити нову. Одна кімната і кухня. Лише на це вистачило грошей, говорить жінка.
Хатку оце що построїли таке? Врем'яночка. Потолки невисокі, то що теж по фінансам, щоб вище, треба було іще N тисяч.
Вклали в новобудову, за словами жінки, більше ста тисяч гривень. Гроші, додає, закінчуються, а от перелік того, що треба відремонтувати – ні.
Допомагали друзі багато. Громада допомагала, п'ятдесят тисяч дали. Будинок би утеплить з вулиці. Всередину ми вже, ось де дідівський спосіб, кришу утепляємо очеретом. Зимою різали очерет на ставку.
Навесні довелося відновлювати й город. Замість посічених уламками фруктових дерев висаджувати нові.
Це черешня. Он де в кінці грушка.
Там ряд, вже вишня, вишня, там теж грушка. Ось десь сюди можете пройти.
Калиточка свіжозрубаним пахне деревом.
Свіже, свіже, свіже. Ось де молодесеньке посадили, там ряд. Уже по новій, щоб життя продовжувалося.
На дорозі, де стався вибух, утворилася вирва. Пізніше проїжджу частину на цій ділянці полагодили. Нині про вибух нагадує асфальтова латка.
Дорогу положили на честь і совість, що видержала скільки колон. Поки колісні їздили, ми були спокійні за дорогу. Тоді колона танків як пройшла, серце все, вийдемо, зараз немає асфальту. Виходимо, він цілий, тільки подзьобаний трошки.
Зараз жінка вимушена мешкати разом із братом та матір'ю у будинку неподалік. Його також пошкодило вибухом. Цю історію ми розповідали у квітні дві тисячі двадцять другого. У дворі цієї оселі тоді побували російські солдати. За словами Валентини, подвір'я було розграбоване, а домашня худоба перебита.
Кролів останавливались, ночували. Чи забрали вони, чи побивали, кого животи розпороли, собакам кидали, і малесенький, і великий, курей теж так само.
За рік, що минув, вдалося трохи підлагодити помешкання, ділиться Валентина, а в сараї знову живуть кролі.
Вісім. Мама кролиця і папа кроль. Думаємо, вони нам ще дадуть потомство.
А от душевний спокій, каже, відновити не вдалося. Прямо за будинком баня. В ній довелося рятуватися від вибуху Валентині, її матері і ще п'ятьом людям. Раніше, згадує жінка, всередині було затишно. Безлад, спричинений вибухом, ще не прибрали.
Тут, дивіться, стройматеріали, це остатки те, що було побито, попереламувано. Мама сиділа отам, я підтопила грубочку. Тут дітки Тані. Ми з Танією на стульчиках і бабуся Тані Марчук, оце що ви були. І воно взрив як дав, стекло мамі в спину.
Як бабахне, і отам у бані стекло таке невеличке, я навпроти сиділа, як дало сюди, я так на стінку й упала. І впала, я не щулася, що, і кричу,
сімдесятишестирічна Ганна Горлич, мати Валентини, бідкається, мовляв, не дочуває та й зір уже не той, але події тих днів, каже, пам'ятає похвилинно.
а баня то побита, вікна нема, а вони ж ось бахкають, скільки бахкали. І я там як посиділа, добрі люди. І землю цілувала, і молилася, і я не знаю, яка я що. Син, часів два таке було. І син перший, як прибіг, мене витяг з бані, я не знаю, яка я була. Я кажу, дайте горілки, я хочу вмерти.
Ми були як, як у цьому, Як під гіпнозом, як в трансі якомусь. Зараз вже відійшли, вже просто зараз дуже-дуже оголений нерв, як кажуть, тільки ця тема.
Тепер жінка намагається заспокоїтися і сподівається, відбудувати власне житло їй допоможуть небайдужі люди. Про свої ж плани на найближче майбутнє говорить так.
Помагати як оточуємо, хто нуждається. Не панікувати, відбудовуватися. І, звичайно ж, допомагати нашим Зе Се У, вірити у них і чекати перемоги.
Діана Крахматова, Андрій Крамченко, Віктор Лапченко. Суспільне новини. Сумщина.